Вітер. Кругом гуде осінній вітер. І в моїй кімнаті, як у млині. У вікно видно, угорі шастають білі хмарки. Мов стара срібна підкова в розкопаній могилі, мутно сяє в хмарках місяць. Під вікнами кружить сухий лист, аж курить, і увижається в імлі, що на вітах сидять, вимазавшись у сажу, поети-пустуни, зривають сухе з дерева листя і грають, як у пищики. Третій вечір шумить мені вітер. Щоразу інше. Спершу він нарядився за приятеля, інтимного і балакучого оповідача, отого, що зайде з двору до вікна, очинить його, схилиться на руку і заведе розмову без краю. От-от, здається, перестане, вже затихає, і одразу зашумить, зашумить, навіть не передихнувши. Слухаєш, слухаєш, ляжеш спати, заснеш, не дослухавши, і глухої ночі прокинешся, підведеш голову, а він все так же невтомно гу-гу, бу-бу-бу, і вже вчуваються в його шумові лісові розбійницькі легенди. Сьогодні він музика. Під вікнами гуде гілля струнами, і кругом будинку гомін не гомін, стоїть могуча симфонія, сон. До неї химерно вплітаються бадьорі суботні інтермедії далекого від центру кварталу. То несподівано запульгичуть на підпитку гармошка і перед очима пропливе, як веселий привид, обличчя з підбитим оком. То виразно долетить тихе посвистування смутного під парканом буркагана. Оплутав мене знову, як хмелем. Давно вже збирався до театру і давно вже час іти, а я сиджу коло вікна, одітий, і не можу ворухнутись. Мені видно, як на балконі лазить кленове листя, як перегортаються зелені ясинові пальці, мов малюнки з тінями рентгену, як у чавунних перилах тихим золотом сяє привіт за мільярди миль від якоїсь невідомої зірки. Раптом гомін і сміх. Крешуть каміння зашкарублі черевики студентів. Оріжками цокотять покривлені каблуки студенток.
Коло мого вікна одна чогось зітхнула, стиха кинула початок давньої пісні, мов зронила на брук з повного кошика квітку. Зронила і забула, щось веселе згадавши, засміялась, загомоніла до гурту. Гурт, як привид, зник. А до мене в кімнату тихо завітали зронені, як зітхання, слова. Мала мати одну дочку та й купала у медочку. Пісня давня, пригашена, та осінній вітер продув на ній курявий пил, і засвітилась вона золотим блиском. Впала вона мені в груди, як іскра в кужіль, запекла, задиміла, загула, і я мимохідь почав тихо наспівувати. Мала мати одну дочку. І видніє, і тепліє в моїй кімнаті. Коротенький уривок пісні бринить мені поемою обточеною, закінченою, повною жалю і смутку, поемою із маленької низочки чарівних слів. Пригадується дитинство. О, щось мені пригадується. Аж ось жужмом, жмутами засяяли в очах червоні жоржини. Жоржини, жоржини, аж у хаті темніє одних. Далі зашумів вітер, земля застугоніла, підкотили вітрові коні гриваті, примчали мені з далекої ночі вінок молодиць, червоно мальованих, заплаканих. Оце вони, ті жоржини, вирядились коло порога, як щедрувальниці. Мала мати одну дочку. Геть-геть десь визирнув окраєць місяця за хмарою. Мов уночі колись вийшла до тільної корови моя мати з каганцем. Вікна в хаті позатуляні. На стіні на гаку каганець. Вінком кругом столу молодиці. Не вперше вони зійшлися до нас. Мене, школяра, на той час вигонили з хати. Тепер я притаївся на печі, крадькома визираю із-за комина. Бачу, на щоках у молодиць незграбно, сяк так намальовані огневі маки, червоні жоржини, полумневі рожі. На мить мені спадає на думку, чи не отим червоним, що на столі в графині малювали вони одна одній щоки. Так, брали колоски з соломи, умочали в червоне і возили по щоках.
Спершу співали. Далі полька домця, кошелева невістка, що син його привіз із Варшави, де служив у москалях, почала ридати, припадаючи до столу. Билась, riдаючи об стіл головою. Далі спустила з плеча сорочку. Заголіла спина. Мені чогось стало страшно. Розмальована в молодиці спина цятками синіми, як квітками, як червоними биндами. Всі, як одна, пригнулися молодиці. Кат, нелюд. А домця, riдаючи, причитувала. Краще б ти мене, моя мати, не кохала, як рожу. Останню на мене тратила копійку, ніж мала мене за багатого давати. Краще б ти мене маленькою в криниці притопила. Я тоді не міг удержати сліз на печі і почав чмихати й пирскати. Подумали, що це кіт. Потім викрили. Мати сердито випихала мене з хати в плечі. Молодиці гуртом страмили мене, а я, засоромлений, не бачив дверей, на порозі спотикався, без сили й приховати крадені сльози. Не пригадую, коли встав з місця, коли почав ходити від стіни до стіни, коли на всю кімнату почав виспівувати. Мала мати одну дочку та й купала у медочку. Мої гості, рожеві молодиці, прихитували головами, рукавами витирали сльози. І співали, і плакали, і пригадували. Вистачило б до ранку, вирядив силоміць. Витерли вони сльози рукавами, сіли в зелені вітрові тачанки, пошуміли кудись у ночі глибінь. Час іти, проте чогось сиджу на місці, як прикований. Тихо наспівую тієї ж. Як отрута знову війшла вона в серце, в голову, в кров. Не можу одірватися від слів, як от того каменю самоцвіту, що чим довше дивишся на нього, тим дужче хвилює й п'янить. Мала мати одну. І знову, мов із вітру, впали дві голубі фіалки у чорній хустині. Потім повно зацвіло їх фіалки, фіалки, поки не загув вітер, аж рамою затряс. Висадив мені новий десант, два темні силуети, дві черниці, що ночували у нас колись у дворі на сіні, мандруючи з Ніжина до Ржавця. Одна старіша, друга років шістнадцять. Дитина, кохана і пещена. Мовчазна, як могила, біла, як муровина, під очима випалено, а очі фіалки. Сумні вони, нерадісні. А все ж віє одних тепле, молоде, як вітер весняний.
Мене тоді, юнака першого гуляння, обпоїв той вітер, як дурзіллям. Мала мати одну дочку. І знову встають згадки. Наш двір уночі, стіжок сіна під старою розлогою яблунею, і над ними тремтить угорі сузір'я. От-от випадуть із нього зорі, як дорогі камінчики з голубої брошки. Я в клуні, вони в дворі коло стіжка. Крізь лісу мені все видно. Пізно, там сплять давно. Мені дрімається. Раптом схопилась, як буря. Крик молодий, жагучий. Нащо мені наряди, нащо багатство? Я жить, жить хочу. Вася, Вася. Стара хапає за сорочку. Аннушко. Аннушка з розгону впала на постіль, заридала. Стара черниця буркотала: поклади на себе хрест, сотвори молитву, одгоні іскушеніє. Ридання глухо затихало, і здавалось збоку, що до темної ночі дотушують повну огню і життя молодість. Другого дня стара черниця розповідала про Аннушку моїй матері. Звичайна купецька історія. Дочка одиниця, наймит Вася, батько самодур, фінал – монастирські стіни. Хто це співає в хаті, що аж луна ходить? Мала мати одну дочку та й купала у медочку. Я відчуваю, що спогади знову оплутують мене, ще трохи, і я не вирвусь од них. Мені треба. Хай ще на завтра одмахуюсь руками, як от бджіл. Виноградом застеляють двері. Де не стану, ноги ув'язнуть, як у глину, куди гляну, очі до стіни, як до смоли. Виплутаюсь, мов із гарбузиння, одриваю дві фіалки, як реп'яхи. Вітер одвіяв у степ їх, як два голубі цвіточки, як дві жарини. Тепер іду, беру шапку, аж раптом, ану завжди. Чую, вітер шумить щось нове, таке щось палке, таке щире, таке рідне, що кидає в жар. Краї виводять, та й купала у медочку. І забіліли весняні сади, як у снігу, горами білий цвіт, білий цвіт, а над ним тремтять блиски, як тихого вечора зірниці, а той тихий блиск хвилює і б'є мене в груди, як молотком. Знаю вже, знаю, про що це.
Скупчую волю, як віжки в руках, беру шапку, гашу огонь, рішуче беруся за ручку від дверей. Годі, цьому краю не буде. Годже не годі, уперто й загрозливо залізними листами загуркотів вітер на даху. Ударили вітрові гармати. Гвалт, рятуйте. Шугнув вітер завісу вгору і на дверях картина аж очі сліпить. Сяють на сонці, як у снігу, вишневі сади у цвіту. Травою зеленіє майдан, до вишень прив'язані сідлані коні і цвітом обсипані їхні розпатлані гриви. Убога хатина, коза коло хати. Суру із сіней витягли за косу. Вирвалась, тікає, куди втрапить. Тільки не втекти їй, кругом драгуни. Сусіди коло своїх дворів, як глина білі, уста стулені, як німі, розмова очима. Заблискали шаблі, як зірниці, і от того блиску болісно кривились обличчя в сусідів, ніби бив він їх у груди ціпом. Посвистіли шаблями, сіли на коней. Лежить на майдані, як зрізана квітка. Моя Сура в школі перша, моя Сура красуня, моя Сура талант, хай учиться. Сама хліб сухий їстиму, а їй усе. Хитають сусіди головою, а в очах аж курить, чи то пісня, чи жаль. Причувається, мала мати одну дочку та й купала у медочку. Я випустив із рук от дверей клямку. Куди я, власне, рвуся? Чи то справді так уже треба мені сьогодні з дому? Як погасив вогонь, так і сиджу в темряві з шапкою на колінах, у вікно дивлюся. Місяць палить хмарки, присвічує. Дерево хмуриться і сердиться, що світять на нього голого, смиканого та тріпаного. І промайне тоді на мить у тихій імлі, між гіллям сидять поети-пустуни, в усі вікна гудуть. Шумлять вони одну за другою свої пісні поеми, все варіанти на ту ж тему, один за другий кращий, один за другий палкіший. І тільки раз по раз причуваються все тії ж, повні жалю й чару, тихі, як зітхання їхні кінці. Та й купала у медочку, та й купала у медочку.